Ваше фінансове майбутнє. Що відбуватиметься з вашими грошима? Імовірно, вже ось-ось скоро ви задумаєтеся про те, що взагалі у вас робиться з фінансовою сферою. Будете аналізувати свої витрати, будете аналізувати, де ви заробляєте, чи є можливість заробити більше. Будете дослухатися до власних знань, які у вас є стосовно фінансів, стосовно можливості заробити. Будете якось планувати, аналізувати або ринок праці, або ринок для вашого бізнесу, щоб знайти найкращі варіанти, куди вам докласти ваші зусилля та де ви зможете найліпшим чином покращити свою фінансову сферу, де ви зможете найкраще заробити. Але чи то ваших знань недостатньо, чи сплануєте ви щось не зовсім добре, бо швидше за все ваша фінансова сфера не досягне тих гарних результатів, яких вам хочеться. Ви зіштовхнетеся або з якимись непорозуміннями стосовно ваших фінансів, або навіть з якимись обманами. Хтось вас якось використає, хтось вас якось одурить. Можливо, робота, на яку ви підете влаштовуватися, буде не зовсім така, як про те обіцяють. І, можливо, дійсно так і буде, що роботи буде багато, а зарплата буде не дуже велика. Або ж бізнес, який ви розпочнете, вимагатиме від вас багато віддачі, труда, натхнення, старання, а от фінансової віддачі від того бізнесу буде не так уже й багато. А далі взагалі може статися щось непередбачуване, раптова якась фінансова криза, чи втрата роботи, чи якісь дуже великі кризові ситуації в вашому бізнесі. Буде таке відчуття, немов весь світ змовився проти вас, немов небо впало на землю, і ви опинилися на межі бідності, а можливо навіть і за межею бідності. Але це не зовсім вже і така критична ситуація. Так, ви втратите або роботу, або бізнес, та завдяки цьому ви побачите точно, яка та робота, який був той бізнес, де ті плюси, де ті мінуси, що було зроблено невірно, де були невірно прийняті рішення, де були невірно підібрані люди, колеги, чи не на ту роботу ви пішли. І от уже переживши оцю кризу, отримавши нові знання, новий досвід, болючий досвід, але все-таки досвід, ви зможете побачити набагато більше, набагато ширші можливості, де можна заробити, як можна покращити свою фінансову сферу. І побачите, і зможете обрати уже, виходячи із власного досвіду, той варіант, який буде значно кращий, ніж попередній.